Добрий вечір, інспектор. Що ви тут таке влаштували? Стоїте з порушенням. Прошу? Зупиняєте машини. Вони вас зупинили, так? Зупиняєте з порушенням. Бачите, зразу попередження виносить, як бачить дорожній контроль.
Та дорожній контроль під'їхав.
Добрий вечір, інспектор. А що то ви так порушуєте? Прямо на пішохідному буса зупинили?
Так став, я йому казав, що зупинився.
Та, ну то він тому і поїхав. Тут взагалі нема де ставати. Як то ви хочете зупиняти? Зупинка, знак.
Ми стоїмо.
Дякую.
Та нема за що. А ви що, так і будете стояти, чи будете прибирати ваше порушення?
Будемо прибирати.
Кажу, будете прибирати, та.
Так точно.
Не подавайте водіям поганого прикладу. З якого ви взводу, інспектори? З якого ви взводу?
Я.
П'ятий, Квітка? Передавайте вітання. Інспектор, у вас машина в несправному стані. нуль два сімнадцять.